Сертифікація органічної продукції. Народні депутати планують запровадити європейські правила. Покарання агресора. Збитки, завдані Україні терактом на Каховській ГЕС, можуть скласти основу для екологічних репарацій. Відбудова України. Верховна Рада пропонує запровадити цифрові іспити для виконавців будівельних робіт.
Наш континент так і, напевно, побудував свою силу завдяки єдності, завдяки мирній всієї Європи.
Від публічних консультацій до нових механізмів міжмуніципального співробітництва. Сильна держава починається зі спроможних громад. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський під час третього міжнародного саміту міст і регіонів, що відбувся у Києві.
І саме ми доводимо нашими, нашими об'єднаними, так, взагалі, на жаль, нічого не за України всюди, де є, на жаль, міста,
Ця платформа об'єднала лідерів громад, міжнародних партнерів, парламентарів, урядовців навколо головного завдання – відновлення України. Завдяки європейським союзникам вже відбудовано сотні інфраструктурних об'єктів.
містечки Донецької області,
Наразі реалізовується ще дев'ятсот спільних проєктів з відновлення та розвитку українських регіонів.
такі промислові міста, наші люди серед ваших людей.
За словами глави держави, потрібно, аби міста та громади могли підтримувати один одного.
Що роблять росіяни проти України, українців?
Наразі вже понад п'ятсот українських О Т Г підписали угоди з європейськими партнерами.
І щоб росіяни були змушені шукати миру. Зараз вони відбудовані вже сотні об'єктів інфраструктури разом з нашими друзями в Європі, з нашими друзями, партнерами в різних країнах Сполучених Штатів Америки, саме завдяки співпраці між регіонами і містами. Я особливо вдячний тим із вас, хто допоміг нам пройти зими, зими, зими цієї війни. Росіяни робили все, щоб у нас був блекаут. Завдяки співпраці з вами ми отримали понад сім тисяч одиниць енергетичного обладнання. Є вже і чотириста п'ятдесят чотири проекти в альтернативній енергетиці. Дуже цінуємо свою співпрацю на рівні культурної дипломатії та для підтримки наших людей, які у час війни знайшли прихисток у ваших, ваших містах.
Я щиро вдячний нашим іноземним партнерам за той рівень підтримки, який ми впродовж тривалого часу відчуваємо з вашого боку. Тому що це дуже важливо, коли ми відчуваємо підтримку на рівні президентів, на рівні парламентів, на рівні урядів, але, мабуть, найбільш тісніша підтримка – це та, яка йде від наших партнерів на рівні невеличких міст, містечок, сіл, тому що ваша комунікація, ваші промінчики підтримки – це те, що потрібно сьогодні українським містам, селам, селищам, іншим населеним пунктам, тому що це проміння підтримки і надії, а надії на гарну і майбутню співпрацю.
Два роки тому Росія здійснила акт екологічного тероризму, підірвала греблю Каховської гідроелектростанції. Понад шістсот квадратних кілометрів території опинилися під водою. вісімдесят міст і сіл затопило, а понад півтора мільйона людей залишилися без доступу до чистої питної води. Опріснення і хімічне забруднення близько тридцяти п'яти тисяч квадратних кілометрів акваторії Чорного моря призвело до загибелі багатьох морських видів. Було знищено близько десяти тисяч гектарів водно-болотних угідь, а приблизно тридцять відсотків природно-заповідного фонду Херсонщини опинилося під загрозою зникнення. За словами народної депутатки Юлії Овчинникової, Україна готує докази для міжнародних судів, аби визнати цей теракт актом екоциду. Екологічні збитки можуть стати підставою для майбутніх репарацій, які має сплатити Росія, зазначила парламентарка.
Руйнування дамби Каховської ГЕС є безпрецедентним актом екоциду, що призвів не лише до екологічної катастрофи, але й до порушення принципів гуманітарного права та становив загрозу для життя й здоров'я людей. У майбутньому саме екологічні збитки, завдані терактом на Каховській ГЕС, можуть скласти основну частину екологічних репарацій, які має понести агресор.
В Україні можуть запровадити цифрові іспити для виконавців будівельних робіт. Це має стати наступним кроком процесу автоматизації сфери містобудування, переконана голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. За її словами, сьогоднішня ситуація свідчить про критичний дефіцит сертифікованих фахівців, здатних відповідати за реалізацію будівельних об'єктів. Наразі в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва є триста сімдесят п'ять атестованих інженерів-консультантів. шістдесят із них мають сертифікат вищої категорії складності, але лише у сорока трьох цей сертифікат є чинним. Відповідно, на весь ринок та на об'єкти, що будуються за участю міжнародних партнерів або реалізуються на рівні громад, не вистачає людей, стверджує Шуляк. На її думку, потрібно усунути освітні монополії, що зробить більш відкритим і справедливим доступ до професії. Зі слів парламентарки, актуальним є й питання відповідальності сертифікованих виконавців та створення прозорої системи позбавлення сертифікатів. Адже за останні тридцять років жоден сертифікований архітектор чи інженер-проєктувальник не втратив право на професію навіть у випадках серйозних порушень.
Потрібно створити прозору систему позбавлення сертифікатів, зокрема із використанням цифрових інструментів. Це завдання має стати спільною відповідальністю парламенту, уряду та антикорупційних органів, зокрема НАЗК. Це виклик сформувати не лише законодавство, а всю систему, яка запобігатиме зловживанням. Тоді ми не будемо мати обличчя міст, спотворене безкарністю.
Виробництво органічної продукції в Україні планують регулювати за стандартами Є С. Профільний комітет парламенту рекомендує Верховній Раді попередньо ухвалити проєкт закону, який запроваджує нові вимоги до сертифікації, обігу та маркування органічної продукції. Документом встановлюється система державного контролю у цій сфері. Серед ключових новацій – запровадження відповідальності, якщо продукція буде забруднена речовинами, що заборонені для використання у виробництві органіки. У разі ухвалення законопроєкту буде розширено також кількість видів продукції, яку можна сертифікувати як органічну. Обов'язково це стосуватиметься товарів без пакування. Своє маркування матиме продукція мисливства та рибальства, що містить органічні інгредієнти. Виробників органіки зобов'яжуть звітувати щодо кількості земель, зайнятих для органічного виробництва, обсягів виробленої, реалізованої та імпортованої продукції. За словами народних депутатів, майже дев'яносто відсотків вітчизняної органічної продукції експортується до країн Є С.
У двадцять другому році регламент в Європі щодо органічного виробництва змінився. Ми його імплементували. Це було бажання як і самих наших українських виробників, так і загалом асоціацій. Через те, що більшість продукції прямує на експорт до Європейського Союзу, і вже, вже коли воно буде тут стандартизоване, сертифіковане, відповідна упаковка, відповідне маркування в Україні, не потрібно буде проходити додаткових контролів в Європейському Союзі, і це спростить експорт наших виробників.
Денний центр життєстійкості відкрили в Солом'янському районі Києва. Новий простір створено для підтримки внутрішньо переміщених осіб та мешканців району. Проєкт реалізовано Українською фундацією громадського здоров'я спільно з Міністерством соцполітики в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». В центрі можна буде отримати кваліфіковану психологічну та юридичну допомогу, консультацію соціального працівника. В Україні вже працюють понад три сотні таких закладів. Денний центр у Солом'янському районі – перший, створений зусиллями громади, де мешкає понад триста вісімдесят тисяч людей. В цьому районі знайшли прихисток понад двадцять шість тисяч внутрішньо переміщених осіб. За словами голови райдержадміністрації Сергія Мовенка, послуги з ментального здоров'я у громаді затребувані.
Цей центр перше, для чого потрібен? Для того, щоб ті всі проблеми, які зараз у нас є в країні, вони дуже важко відображаються на дітях, на жінках, у кого є певні проблеми з і нерозуміння, де її чоловік перебуває, чи інші сімейні якісь негаразди. А тут завжди будуть працювати е, навчені фахівці, які зможуть надати психологічну допомогу, порадою, е, можуть порадити, куди далі звернутися для того, щоб у людини е, не було безвиходя.